На сьогодні в Україні проживає 470 тисяч дітей війни. Це люди, чиї дитячі роки припали на тяжкий для країни період. Не легше їм живеться і в незалежній Україні. Зростають ціни на продукти, побутові речі, комунальні послуги. До того ж, разом із похолоданням в двері стукають чималі видатки на опалення. Нещодавно Верховна Рада зареєструвала законопроект, яким передбачалася 25% знижка дітям війни на придбання балонів зі скрапленим газом. Такий вид палива – єдине джерело тепла у господарствах, де не проведено централізоване газопостачання.
Ну вот мы сейчас проводим газ, когда нам подадут, я не знаю, но, по-моему, это будет очень дорого.
Ініціатори законопроекту про знижку на газ – народні депутати від БЮТ Михайло Соколов та Олександр Бобильов. Вони пояснюють, що існуючий закон про соціальний захист дітей війни, хоча й передбачає знижку на газ для населення у 25%, не уточнює, що ця знижка поширюється і на придбання скрапленого газу у балонах.
Предлагается внести изменения и дополнения в связи с тем, что газовые хозяйства, к сожалению, на сжиженный газ, скрапленный газ, эту 25-процентную скидку для населения фактически не предоставляют. Поэтому этот законопроект, он фактически является уточнением и предлагает такую форму газа в сжиженном виде включить в законопроект.
Поштовхом для появи законопроекту стали численні звернення громадян зі статусом дитя війни, кажуть депутати-бютівці. Тим паче, що опалювальний сезон вже на порозі, а існування пільг на газ не має залежати від місця проживання пільговиків.
Ну хіба ми можемо згідно статтею 24 Конституції України допускати таку явну нерівність через те, хто де проживає? Тому я сьогодні хотів би, щоб ми побачили тест на щирість, в тому числі представників Партії регіонів, яка сьогодні говорить про покращення життя людей уже сьогодні і не буде голосувати за цей закон. Оце їхня вся щирість, оце їхня турбота про людей, про дітей війни, про громадян України.
У Дніпропетровській області будинків із пічним опаленням чимало, і досить часто люди зі статусом дитини війни проживають саме в приватному секторі. Для них тепло не розкіш, адже кожен такий балон на вагу золота. Мешканці селища Самарівка кажуть, про якісь пільги на придбання газу і чути не чули. Натомість вартість одного такого балону – це в кращому разі одразу п'ята частина пенсії.
А пользуемся баллоновым газом. Заправляем баллон.
Сколько стоит заправка?
180.
Ну, там частники есть, продают, но все равно цена та же самая.
Натомість людям не вистачає інформації, кажуть Дніпропетровськгазі. Мовляв, державою встановлена єдина ціна на паливо для кожної області і передбачені знижки. 125 гривень 10 копійок. Саме такою є ціна одного балону скрапленого газу із доставкою від держави. До того ж, на його придбання передбачені наступні знижки: 50% учасникам війни, 75% учасникам бойових дій, 100% інвалідам війни. Щоб мати черговий балон та законні знижки, навіть їхати нікуди не треба.
Для этого человеку достаточно поднять телефонную трубку, позвонить на наш участок, и газ будет доставлен в течение 2 суток к нему домой. И баллон заменен на пустой на полный.
Натомість пільги на скраплений газ для дітей війни існуючий закон не передбачає. Саме тому опозиційні депутати вимагали уточнення. Здавалося б, діло за малим. Дописати кілька слів і навіть привертати додаткові ресурси державі не треба. Але члени Партії регіонів та блоку Литвина завалили голосування.
За-159 Рішення не прийнято. Законопроект відхилено.
Регіонали порівняли пільги для дітей війни із громадським збудженням.
І оцей зараз законопроект, який внесли наші колеги, це ще раз буде спрямоване на велике соціальне збудження.
Комуністи ж переживали за електорат, який в них начебто загарбали соціалісти.
Окремі політичні саме партії приватизували право на дітей війни, і це роблять соціалісти.
А тим часом у людей, які бачили жах концтаборів і непередавані страхіття війни, життя краще не стає, а кількість таких людей із кожним роком неухильно зменшується.